Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на ринку. А повірте, поговорити справді є про що. Цей день точно увійде в історію, на жаль, в негативному контексті, але маємо те, що маємо. Сьогодні розберемо, чому, власне, це сталося і що очікувати від криптовалюти в майбутньому. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з першопричини, взагалі, чому це сталося, які були передумови і, власне, чого нам чекати далі. І якщо чесно, знову ж таки, я не впевнений, що ця новина критично впливала на економіку та ринок криптовалюти, і, відповідно, через це ми отримали дамп. Але факт залишається фактом, каскад ліквідації розпочав Дональд Трамп, який оголосив, що знову ж таки відновлює торгову війну з Китаєм, і знову вони впроваджують 100% податки на мита на імпорт товарів. Знову ж таки, ця історія для нас не нова, вона нас вже кошмарила весною та літом. Після цього з'явилася інформація, що начебто вдалося залагодити конфлікт, і усі ці тарифи будуть перенесені на 90 днів і після цього будуть переглянуті. Ми зрозуміли, що це виключно маніпуляція, і нарешті Трампу вистачило розуму якось домовитись і, так би мовити, згладити ситуацію. Але все виявилось не так, або ж це чергова маніпуляція, чому я зовсім не здивуюсь, адже знову ж таки торгова війна почала дамп, який потім переріс просто в крах криптовалютного ринку. І якщо вам здається, що зараз ось ці позначки в мінус 20-30% це щось серйозне, то це ми ще відскочили. В моменті на криптовалютних біржах творилась справжня вакханалія, просто активи опускалися до своїх історичних мінімумів без якогось адекватного пояснення. В один момент просто не вистачало ліквідності в стаканах, і мова йде про біржу Binance та інші топові біржі, в яких ніколи не було з цим проблем. Багато хто каже, що це маніпуляції від маркетмейкерів, і це все було зроблено спеціально задля того, щоб люди втратили свої кошти, обнулилися і, відповідно, біржі і ті ж маркетмейкери заробили. Знову ж таки, ця інформація залишається на рівні чуток та домислів, але хочу показати вам те, про що розповідаю, щоб навіть новачок міг зрозуміти. Зокрема, хедлайнером вечора став актив Atom, який на графіку доходив до фактично 0,01 центу. Якщо ви запитаєте, як таке можливо, то якогось раціонального пояснення я вам не надам.
Адже за всі роки, які я в криптовалюті, щось подібне я бачу вперше. Як на мене, коронадамп виглядав більш адекватно. Так, тоді були сильні ліквідації на біткоїні, ціна втратила не 15%, а цілих 50%. Але цього разу альткоїни постраждали більше, і це фактично було їхнє обнулення. Мова йде про те, що абсолютно усі, хто торгував на плечах, тобто на ф'ючерсній торгівлі, був ліквідований без жодних варіантів. На жаль, була інформація, що також погано працював функціонал бірж і неможливо було закрити позиції. Плюс стопи не спрацьовували і їх просто розмазувало. Загалом ситуація страшна. На додачу до атома можна розглянути той же тон. Тут все зупинилось ще в якійсь адекватній межі, але тим не менш 50 центів, знаю, багато користувачів намагались відкупити ось ці просадки, не усім вдавалося, хоча також знаю, що частині людей вдалося винести life change, вони викуповували різного роду токени, які в моменті відростали і, відповідно, там виходили хороші ікси. Зокрема, мова йде про наступні активи. Це обгортка ефіру, яка, як бачите, доходила до $400. Звісно, питання залишається відкритим, від якої ціни реально було купити, адже, знову ж таки, це фактично секундний фітіль, але бачив багато скрінів, коли купували і по 1500, і по 2000. Тому, якщо ви були біля монітору і у вас вистачило сміливості, щоб ризикнути, то, звісно, вітаю. Я особисто проспав увесь двіж. Мене розбудив товариш уже о 2-й годині, коли фактично все було позаду. Чесно кажучи, досі не віриться, що таке відбулось, але ми бачимо підтвердження на графіках. Власне, тут така ж ситуація на BNSOL, $35, і на додачу відв'язався стейбл. До честі біржі Binance, вони вже повідомили, що конкретно по ось цих трьох активах вже проходить розслідування і в найближчі 72 години буде відбуватись refund коштів. Інше питання, чому взагалі були такі проблеми, але знову ж таки тут вже нехай розбираються компетентні люди. Ну, знову ж таки, було і було. Величезне співчуття тим людям, які втратили через цей дамп. Справді таке відбувається, напевно, раз на декілька років.
І, звісно, не хотілося б, що це траплялося з нашими депозитами. Далі давайте коротко поділюся гіпотезами на майбутнє. Якщо ми відкриємо глобальний чарт біткоїна, то побачимо, що фактично нічого страшного і не сталося. Ну, звісно, на TradingView не видно заколу, який був до зони 103 тисячі доларів. Її швидко відкупили. Взагалі біткоін, ефір і топова альта відбулася легким переляком. Тут знову ж таки можна глянути на BNB, TRX, XRP і так далі. І, відповідно, виникає питання, а що ж це було? Що це символізує для майбутнього криптовалюти? І однозначної відповіді немає, як на мене, є два варіанти. Це, власне, відбулося очищення ринку, адже ліквідували абсолютно усіх трейдерів з плечима, і тепер легше буде штовхати ціну вгору. Після того буде поставлений певний хай і згодом розпочнеться ведмежка. Це, як на мене, позитивний сценарій, що після ось такого очищення Фенікс переродиться і, власне, ми отримаємо оновлення хаїв як по біткоїну, так і по ефіру, можливо, якийсь локальний альтсезон, і на тому дякую. Інший варіант песимістичний, що це, власне, початок кінця. Поросли, <laughs> встановили новий all-time high на точці 126 тисяч доларів, ну і, власне, все. Після такого очищення далі лише вниз, і криптовалюта буде нікому не потрібна. Чесно кажучи, в другий сценарій віриться менше. Так, звісно, в мене є активи в криптовалюті, досить немаленький портфель, але, погодьтесь, звучить якось нелогічно. Зазвичай медвежка триває довго і вимучує користувачів, а тут такий flash crash, який частково відкупили, ну, якось нелогічно, щоб усе так закінчувалось. Звісно, ніхто з нас не знає майбутнього, ніхто не міг спрогнозувати, що просто без жодних адекватних причин, а впровадження податків з Китаєм – це явно не така причина, щоб буквально знищувати ринок альткоїнів. Ось таке відбудеться. Знаю, що багато людей втратили депозити, втратили величезну кількість коштів. Знову ж таки, цей день мусимо розглядати як урок. Ми з вами пережили той період, коли біткоін падав у 2022 році до 15 тисяч. Там був і скам FTX, і різного роду ДПГ стейблкоїнів, і скам Terra Luna і їхнього стейблу. Загалом в криптовалюті ніколи не буває сумно. Але ми все це пережили і після того виросли неодноразово.
Я вже, чесно кажучи, не згадаю, як все це відбувалося, але, повірте, біткоін по 20 тисяч виглядав суттєво страшніше, ніж біткоін по 112 тисяч. Зараз дуже багато інтеграцій, повний mass adoption і так далі. Я все-таки вірю в позитивний сценарій і, власне, розраховую, що восени ринок продовжить рости, де, власне, буде поставлений локальний all-time high на цьому циклі, і після того вже будемо дивитись, як криптовалюта себе показуватиме в майбутньому. І на цій ноті можна було завершувати відео, але хочу ще декілька слів додати про менталку в криптовалюті, про усі ці психологічні качелі, які ми постійно переживаємо, адже це стосується як і мене, так і кожного з вас. Сьогодні день дуже страшний. Подія, яка сталася в українській криптоспільноті, просто не вкладається в голову. Якщо ви не в курсі, про що я говорю, просто загугліть Костя Кудо або ж перейдіть в наш телеграм-канал, там перша новина і все там детально розписано. Я не хочу спекулювати на цій темі, навіть не хочу її тут оголошувати вголос, але хочу відзначити, що, звісно, гроші – це дуже важливо. Ми живемо в матеріальному світі, де без грошей просто нікуди. Але немає нічого ціннішого, ніж наше життя, життя наших рідних, здоров'я, якийсь, так би мовити, моральний спокій і так далі. Тому, звичайно, важко переживати фінансові втрати, але бажаю кожному з нас терпіння. Пам'ятайте, що з будь-якої ситуації точно є вихід, і ми прийшли на цю землю, щоб жити, жити щасливо і дарувати позитив своїм близьким. Тому, друзі, будь ласка, підходьте до криптовалюти з обережністю, в жодному разі не заходьте на всі свої гроші. Ну, як то кажуть, використовуйте лише ту частину від депозиту, яку готові втратити. Бо насправді ми бачимо, що ризики тут колосальні і легко втратити те, що зароблялось роками. Що ж, друзі, сьогоднішній випуск вийшов дещо сумним, але зате щирим. Я бажаю всього найкращого вам та вашим родинам. Бережіть своїх рідних і нехай лише добро приходить у ваш дім. Дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступного відео.